Озеро Біле у Влодавському повіті, за якихось 15 кілометрів від кордону і за 30 від українського Світязю. Той самий природний ареал, але абсолютно інший підхід до організації відпочинку. Розвинена інфраструктура забезпечує великий потік відпочивальників з початку травня. Щодня на втричі меншому за Світязь Білому у гарячу пору відпочиває 60 тисяч людей, коли на всіх шацьких водоймах водночас їх 20 тисяч. Але насичені сервісом європейці більше тягнуться до природи, кажуть мешканці Влодави Радик Буйко і Ярослав Савка. Тож Волинь може бути у виграші.
Co roku jeździmy.
Цього року ми їздили роверами на красиве озеро Світязь. Там дуже чиста вода, милі люди, нас там дуже добре приймали. Ми любимо туди їздити. Якби там був перехід, то би багато людей почали розвивати туризм в Україні, з'явилися би нові робочі місця. У вас та вода чистіша і все дуже природне. У нас усе забудоване, добре розвинута інфраструктура, але природа у вас дуже натуральна.
Rozwija bardziej turystyka.
To ożywienie
Перехід з'єднав би два райони і дав би поштовх для їх розвитку, але за багато років справа так і не реалізована. Відкриття Влодави – це просування її на схід.
Powstało przejście, by otworzyło to miasto na wschód.
Про зиск від будівництва переходу заговорили ще понад 10 років тому, розповідає голова Шацької районної ради Сергій Карпук. А щоби пришвидшити будівництво, започаткували Дні добросусідства, які проходять щоліта.
Створюються черги, люди стоять цілу добу, аби перетнути кордон. Саме будівництво нових переходів дасть можливість нам розвантажити, покращити інфраструктуру прилеглих сіл, міст, збільшити потік туристів, також притягнути сюди інвестиції. На рівні області, на рівні Шацького району, звичайно, це питання ми не зможемо вирішити. Тому потрібно сприяння керівництва України, потрібно сприяння депутатів Верховної Ради.
Свого часу Польща і Україна навіть погодили будівництво пунктів пропуску в пропорції 4 до 1. Поляки слово стримали. Війна ж в Україні загальмувала розбудову Адамчуків-Збереже. І тепер зрушити питання з місця важко в обох державах, каже староста Влодавський Андже Романчук.
Te rozmowy z ministerstwem, wiele spotkań poświęconych temu zagadnieniu, jakim jest budowanie przejścia granicznego w Zbereżu i Adamczukach, trwało i trwało.
Ті розмови з міністерством, багато зустрічей, присвячених будівництву транскордонного переходу Адамчуки-Збереже, тривали й тривали, але результатів жодних позитивних для нас, для мешканців повіту Влодавського. Під час днів добросусідства кордон перетнули 50 тисяч чоловік.
W dalszym ciągu nie ma żadnej decyzji pozytywnej dla nas, dla tutaj mieszkających wsi włodawskiej.
Такі ж сподівання на перехід. Люди хочуть, щоби не стояти в чергах, коли їдуть в Україну, щоби пізнавати Україну і так само розвивати туризм.
50 tysięcy osób, ta liczba sama mówi za siebie. Takie jest oczekiwanie i takie jest zapotrzebowanie na to przejście.
Для того питання постане перед парламентарями і відбудуться зустрічі в Сеймі польському.
Ludzie chcą przedostawać, nie stać w kolejkach, żeby
Потреба ж у переході зростає, тому учасники Влодавської зустрічі домовилися про створення міжпарламентської контактної групи, розповіли представник народного депутата України Андрія Немировського Петро Нестерук і депутат польського Сейму Ярослав Сашайко.
Коли в нас відкриється той коридор, вікно Польща, Україна, Адамчуки-Збереже, у нас поїде цей турист і поїдуть польські інвестори, які побачать цю нашу красу і, враховуючи, що це територія прикордонна, Думаю, що інвестори і інвестиції на рівні держави Польщі також підуть до нас в Шацький район.
Jak słyszeliśmy przed chwilą tutaj w czasie tej naszej konferencji, chęci są.
Наразі я сподіваюся, що протягом місяця буде створено парламентську групу, яка буде з'ясовувати усіх, що гальмує нас.
Chęci są po jednej i po drugiej stronie.
Також сподіваюся, що протягом півроку чи до року вже буде рішення, будівництво розпочнеться.
W tej chwili mam nadzieję, że w ciągu miesiąca powstanie zespół parlamentarny, który będzie podpytywał wszystkich po kolei, co nas hamuje.
Немає нічого, що нам би перешкоджало. З сусідами потрібно жити добре. У Польщі часто говорять через шлунок до серця.
Mam nadzieję, że w ciągu pół roku do roku powstanie już decyzja i budowa się rozpocznie.
Отже, економічне поєднання, торговельний обмін, і тоді у нас не буде жодних інших проблем.
Tu nie ma nic, co by nam przeszkadzało.
Тому я розраховую на створення парламентської групи.
Z sąsiadami trzeba żyć dobrze, a najlepiej jak żyć, tak jak się tutaj w Polsce często mówi, przez żołądek do serca.
Ми зустрінемося у польському сеймі і тоді будемо знати, хто нам заважає. Основні пріоритети переходу – туризм і торгівля, які допоможуть зупинити відтік місцевого населення, особливо молоді. У Влодавському повіті зареєстрований найвищий рівень безробіття. Третині таких не виповнилося й 30 років. У Шацькому районі міграція менш відчутна. Багато людей живуть за рахунок дрібної торгівлі з поляками, а влітку намагаються заробити ще й на відпочивальниках. Проте пункт пропуску може не тільки підняти їхні заробітки, а й залучить кошти в прилеглі райони, наголошують почесний консул України в Холмі Станіслав Адам'як і шацький селищний голова Сергій Віннічук. Перехід сприяв би значному пожвавленню туризму, торгівлі, господарчим зв'язкам.
Granicę spowodowałoby znaczne ożywienie wymiany turystycznej, handlowej, gospodarczej.
Пришвидшити будівництво можуть зміни в міждержавній угоді, згідно з якими всю інфраструктуру пункту пропуску збудують на польській стороні.
Zwracali się z postulatami do ambasady ukraińskiej w Warszawie z prośbą o przekazanie tych postulatów do Kijowa, do władz Ukrainy.
Зверталися з цими побажаннями до посольства України у Варшаві з проханням переказати ці побажання Києву, владі України.
Ініціювати перед урядом України, перед президентом, щоб звернутися до польської сторони для того, щоб все-таки інфраструктуру робити на польській стороні, а не на українській, як задекларовано, в зв'язку з тим, що в нас події на Сході і немає коштів.
Якщо цього вдасться досягти, то будівництво зможуть розпочати не через 4 роки, як заплановано, а набагато раніше, що й було змістом Влодавської зустрічі. Ціна питання – 100 мільйонів злотих. Але крім того, Україна мусить збудувати дорогу до пункту пропуску.